Доброго дня! Тема уроку «Чому ліси називають оберегами природи?». Пригадайте, чому ліси Амазонки називають легенями нашої планети? На яких континентах розташовуються найбільші площі, вкриті лісами? Яке значення для природи і життя людей мають ліси? Тайги, діброва, джунглі? Усі живі істоти на землі дихають киснем. Хто не знає, що кисень виробляють рослини? Із простих речовин, таких як вода та вуглекислий газ, під дією сонячного світла в зелених рослинах утворюються складні речовини та кисень. Уяви, у кожному зеленому листку безупинно працює фабрика з виробництва кисню. Найбільше кисню виробляється деревами в лісах, а серед дерев рекордсменом з виділення кисню є тополя. Відомо, що в середньому одне доросле дерево за рік виробляє сто-двісті кілограмів кисню. Цього вистачить для дихання однієї людини впродовж року. Тому ліси й отримали назву «легені планети». Ліси мають визначальне екологічне і природоохоронне значення. Вони є рідною домівкою для різноманітних тварин, які заселили всі поверхи, яруси лісів. Давайте пригадаємо з вами яруси лісів. Перший ярус – трави, другий ярус – кущі, третій ярус – невисокі дерева та четвертий ярус – високі дерева. Ліси – чудові накопичувачі вологи, що мають водоохоронне значення в природі. Відтак ліси зберігають повноводність річок, озер, струмків і джерел та водночас запобігають заболоченню. Літнього дня великий дуб своїм розгалуженим корінням всмоктує із землі близько двохсот п'ятдесяти літрів води, а потім через листя випаровує її, зволожуючи повітря. Дерева добре утримують і накопичують вологу і поступово віддають її річкам, зменшуючи загрозу повеней. Водночас вони зменшують ризики посухи. Це також пов'язане з властивістю дерев накопичувати велику кількість води і поступово випаровувати її в атмосферу. Ліс обороняє ґрунт від руйнування. У цьому полягає його ґрунтозахисне значення. Могутнє коріння дерев утримує ґрунт і перешкоджає його розмиванню дощами та розвіювання вітром. Отож виходить, що ліс стоїть на сторожі сільськогосподарських угідь, оберігає ґрунт від руйнування і утворення ярів.
Не можна не згадати і про визначну господарську роль лісу. Деревина і папір, будівельні матеріали та музичні інструменти – усім цим нас забезпечують ліси. Прогулянки в лісі мають велике оздоровче значення для людей. Краса та щедрість лісові дарунки, смачні та вітамінні ягоди, поживні горіхи, гриби приносять насолоду і радість кожному. У лісах росте багато видів лікарських рослин, що використовуються в медицині. Давайте розглянемо деякі з них. Подорожник великий. Середина літа – гарний час для заготівлі листя подорожника, яке відоме своєю ранозагоювальною, кровоспинною та антисептичною дією. Також подорожник має знеболювальні, відхаркувальні, протиалергічні, жарознижувальні та снодійні властивості. Мати й мачуха. У народній медицині використовують як квітки, так і листя рослини. І якщо квіти збирають навесні, то цілюще листя заготовляють саме влітку. Воно має ранозагоювальні, протизапальні й потогінні властивості. Ромашка лікарська. Ця маленька біленька квіточка – універсальний цілющий засіб, здатний оздоровити наше тіло як всередині, так і зовні. У лі... У лікувальних цілях використовують здебільшого суцвіття цієї унікальної рослини. Вони мають виражену дезінфікуючу, протизапальну, жовчогінну, протисудомну дію. Також до лікарських рослин відноситься деревій, шавлія, полин звичайний, звіробій. Хвойні й інші дерева виділяють леткі пахучі речовини – фітонциди, що згубно діють на шкідливі мікроорганізми. Цілюще лісове повітря, насичене пахощами фітонцидів, допомагає лікувати деякі хвороби, зокрема туберкульоз. Тому санаторії часто будують у соснових борах. Ліс гармонійно поєднує в собі красу природи і велику користь для людини. Тому й кажуть, що ліси – це обереги природи, джерело здоров'я, безцінне багатство кожної країни.